Всім привіт! Нове відео, це буде новий обзор. Сьогодні ми поїхали на басейн ObuhovSKY. Це Дніпропетровська область, Обуховка і турбаза в сосновому лісі. І тут є басейн. І зараз я вам все покажу. Так, зараз зніму туалет. Все чисто, охайно, бачите, умивальник, унітаз, помити руку. Як без мене. Все охайно, подобається. І так, турбаза знаходиться в сосновому лісі. Обуховка, це 25 км від Дніпра. Тут є кафе, ресторан з баром. Є домики, які можна зняти і жити, і басейн. Ось такий басейн. Басейн ділиться на дві половинки, дитячий та дорослий, з підігрівом. Вартість басейна 500 гривень. Забронювати можна по телефону, але 100% предоплата. Так, тут дитячий майданчик. І зараз покажу територію. Посилання на турбазу я залишу в описі. Як я і казав, це турбаза, і тут є як звичайні домики, так і класу люкс. Басейн 500 гривень. Якщо знімати, орендувати на добу або більше будинок, але басейн все одне буде коштувати окремо. Басейн я вам показав. Ось така територія, такі сосни. Вирішили сюди поїхати спробувати, тому що нам ближче їхати. Ну і подивитися територію, щоб більш велика, щоб в подальшому прогулятися з донечкою. На території є беседки з мангалом, де можна приїхати просто пожарити, посмажити м'ясо. Так. Багато будинків ще будуються, перебудовуються. Дивіться, яка краса. Свіже повітря. Відпочивають вже. Ми приїхали без м'яса сьогодні, чисто поплавати, позагорати. Йдемо далі. Так, ще територія. Дуже красиво все. Чистенько.
Пахне сосною. Далі там інші турбази. І чуть далі є річка Оріль. Беседочки біля будинків. Ну, поки що все сподобалось. І зараз піду до своїх, зніму поближче вам басейн. Як я і казав, на території є окремі беседки з гойдалкою, щоб можна смажити було шашлика. Приїхати компанію, так от посидіти, смачно поїсти. Зараз перевіримо, чи є вода. О, цивілізація. Тихо, тиша, ніхто не шумить. Так, приїхав тихесенько, включив українські пісні та приємну компанію жувати м'яско та попивати лимонада прохолодного. Красота. Так, і зараз басейн. Як бачите, ліжаки є, газончик, видаються полотенця. Басейн поділяється на дорослий та дитячий. Вода підігрівається. Є затишок від сонця. Дуже цікаво. А зараз зніму басейн. Басейн невеличкий, але глибокий. Є понад бортиками лавочка в воді, можна присісти. Та ділянка дитяча, там 60 см глибина, теж підігрівається. Як бачите, затишно, є зонтики та тінь від сосен. Отак от. Роздягальня. І там, як я казав, є бар, кафе, можна замовити поїсти, випити. Ну, довольно все чисто, акуратно, приємно. Поки що приємно дихати, ми задоволені. Також на території є такі мангальні зони і туалетні, щоб можна було добігти спокійно до міста призначення. Так що все цивільно, гарно, чистенько. Так, умивальнички теж є.
Так, що тут у нас написано? Не матюк, не палити. Ну, нормально. Тому подобається дивитися. Гнездо чиєсь. Гарно дуже. Так, також на території є загальна кухня, газові балони, піч, електро, газова, мікрохвильова піч, електрочайник, мойка, бойлер, холодильник. Ну, можна щось приготувати. Довольно таки зручно. Так, і ще є ось такий дитячий майданчик. Качельки, кільця, все на пісочку. Можна і пасочки поробити і покататися. Ще є гойдалка. Тут футбольне поле. Дуже цікаво все. Як красота. Да? Доню. І зараз висновок. Вартість басейну 500 гривень. В принципі, як і на інших басейнах. Бронювання можна по телефону, але мінус — це 100% предоплата. Якщо ви не змогли приїхати, то кошти не повертаються. Плюс це територія Сосновий ліс. Дуже велика, прогулятися можна. Є кафе, щоб поїсти. Басейн підігрівається, це теж плюс. І є невеличка площа басейну для маленьких діток, де не дуже глибоко. Тому нам сподобалось і, може, приїдемо якось з ночовкою на добу. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, залюбки вам відповім. З вас лайк, підписка і всього найкращого. До нових зустрічей!